Вітаю всіх! Знову ж в телеграм-групі я вам про це писала, анонсувала. Мені так зручно анонсувати чомусь. Беру, мабуть, колоду воїнів, тому що мова про військових. Мені трендять багато людей. Ну, я розумію все, військових багато, думок багато, і те, що розказують військові, ділимо на два, бо були в нас такі військові, дзвонили в паніці. Коли це було? Та декілька місяців назад, місяців 5 назад, якісь військові сказали, там наступ на Північну Салтівку вже вкотре. Ну і пробили в реальному стані. Вибачте, чушь собача. Якщо, будь ласка, коли ви спілкуєтеся з військовими, враховуйте якими. Тому що я це все так ділю на два. У мене тільки ті джерела, які я слухаю і які підтверджуються. Ось так. Тепер військові. Відношення військових до мирного плану Трампа. Відношення військових до мирного плану Трампа. Давайте дивитись, яке воно? Покажи. Відношення військових. Ну, таке. Хочуть нормального. Жертва. Звісно, жертва. Тому що чому? Воювали, воювали, довоювались. А навіщо воювали? Нахрен. Розчарування. А це ті в кордонах. Але вони хочуть зупинки фронту. Військові однозначно хочуть нарешті. Вони втомлені, виснажені. От зупинки на фронті, оцієї двійку мечів, оцю довбану, вони вже нарешті хочуть. Території, ну, як сказати, вони хочуть, щоб не було просування. Все інше, якби по факту. Тепер давайте. Спитаю прямо, військові погоджуються на цей мирний план Трампа, аби зупинка була? Військові погоджуються на цей мирний план Трампа, аби була зупинка? Так. Однозначно так. Карта влади, вони хочуть зупинки, вони, ну, втомились вони, домовленості вони вже хочуть, це правда. Зрозумійте, вони хочуть, вони втомлені. Ситуація так їх довели до цього стану. Ті, хто каже, що там щось хочуть вони, бред, вони втомлені. Вони розуміють, що це важко буде, що це не дуже кращий варіант, але найкращий з того, що ми зараз можемо. Ось в чому справа. <clears throat> Дивіться, боротьба, ну, боротьба більш така позиційна, щоб була, як при АТО. Нам це дасть результат, дасть. А відлюдник. Розуміли? Відлюдник, щоб це було не активно. Навіщо нам активна фаза? Без активної фази будемо жити і радіти життю. Багато хто, до речі.
І на фронті це буде відчутно. Відразу. Прифронтові міста це відчують. Не прям лінія фронту відчує, але далі, такі як Харків, Суми, Запоріжжя, відчують. Мабуть, це важливо, дуже важливо, я скажу. Це міста серйозні. Харків взагалі мільйонник, другий після Києва, вибачте. Нас тут переселенців хренова туча. Якби, тому треба жити якісно. І місцеві харків'яни страждають за що нахрен. Північну Салтівку пора відновити. Так що нам це потрібно. Військові будуть задоволені, якщо буде підписано мирний план. Військові будуть задоволені, якщо буде підписано мирний план. Ну, я сказала би так, але не всі, мабуть. Так, залишається окупація. Не без цього. Не без цього залишається окупація. Вона залишається, боротьба, яка ще залишиться. Бойові дії ще будуть. Четвірка мечів. Вони будуть радіти цій зупинці. Ось вона, четвірка мечів вилазить. Ось що вони хочуть, зупинку. Так, буде. З однієї сторони, як перемога, до речі, наша, це ми. Лінія фронту і окупація залишається. Не без цього, але вони будуть радіти цій зупинці. Ось і все, що вони хочуть, зупинку. Четвірку мечів цю зупинку. Ось вона вилазить, все. Все на місці. Всі на листопад карти на місці. Просто зараз залежить від Зеленського, як він вчинить. Оце так. Чекаємо, дивимось. Мені взагалі думається, що 27 листопада буде якесь значне, але ми беремо до кінця тижня, там буде ще 3 дні. Якби плюс-мінус дні це нормально. 27-й день подяки Трамп так вирішив, мені цікаво. Це просто ключовий день, від нього треба штовхатись, плюс-мінус дні. Це нормально. Це для тих, хто розуміє, звісно.